Вітаю всіх на своєму каналі. Давно не було оглядів, дуже мало часу з цими всякими біганинами, комісіями і всім іншим. Хочу зробити давно огляд на такий модуль U P S E F шістдесят дванадцять. Це модуль джерела безперебійного живлення, випускає компанія ProLine Biz U A. У них вже бачу новий сайт є Energy п'ять. Це модуль шістдесят ватний, дванадцятивольтовий. Його характеристики. Ревізія три бі, входяща напруга сто вольт двісті шістдесят перемінного струму один ампер п'ятдесят шістдесят герц. Вихідна напруга тринадцять і вісім вольт, чотири ампера максимум. Струм заряда один ампер тринадцять і вісім вольта. C C C V підтримується. Брав такий модуль рік тому, два модуля брав. Один в мене постійно працює з I P-камерою, роутером і оптичним терміналом. Ще один залишився, на нього вже давно хотів зробити огляд, показати вам, що є такий модуль. Розробка українська. Більше всього збірка виготовляється замовлення, напевно, в Китаї. Все гарно пропаяно, флюса ніякого немає. Все якісно виконано, радіатори, як ви бачите, все добре продумано. Цей модуль у мене працює цілодобово, вже більше року. Спочатку працював із звичайним свинцевим акумулятором дванадцятиамперним. Він дуже втратив ємність, я замінив на залізофосфатний, але ще в корпус не зібрав. Якщо встигну, то відео добавлю. Тут у нас по входу йде плівочний конденсатор двісті сімдесят п'ять вольтовий перемінної напруги. Є запобіжник один ампер по входу, дросель, діодний міст, електролітичний конденсатор чотириста вольтовий вісімдесят два мікрофарада, трансформатор такий нормальний, навіть серійний номер вказаний, радіатори нормально такі до транзисторів прикручені. По входу батареї у нас електролітичний конденсатор шістнадцятивольтовий сто двадцять мікрофарад, два конденсатора двадцятип'ятивольтових вісімсот двадцять мікрофарад і ще якісь два менших електролітичних, погано видно. Я добавлю фото до відео, щоб можна було детально роздивитися. З цієї сторони у нас є діод, резистори, три однакові, паралель стоять. Резистор для вимірювання струму по входу батареї, для заряду більше всього використовується. Стабілізатор у нас Оптопара, значить, у нас розв'язана двісті двадцять, перемінна напруга і постійна. У нас ніде нічого не буде замикати, це дуже добре. Модулі купляв без корпуса, у них є, продаються в корпусах вже готові. Там вартість модуля на десять доларів приблизно дорожча. Там іде металевий корпус, дріт для підключення живлення до акумулятора і до навантаження один. Якщо вам потрібно додаткові, то в них на сайті продаються. Це модуль шістдесят ватний, струм заряду один ампер. У них вже модулі є такі нові. Вони вказані, що шістдесят ват, але там потужність у них зменшена сорок п'ять ватні, але струм заряду у них вже двохамперні. Дуже вигідно, коли у вас свинцевий акумулятор, але я їх вже не раджу використовувати, тому що за рік у мене дванадцятиамперний акумулятор втратив взагалі ємність. Тому найкраще залізофосфатний. Пізніше покажу, при якій напрузі він вимикається при розряді акумулятора, який струм його заряда. У них модулі такі є ще на п'ятдесят ват і дев'яносто. дев'яносто це максимальний у них модуль, два з половиною струма заряд. І на дев'яносто ватному модулі можна вибирати один ампер струм заряду або два з половиною. Але мені навіть цього модуля вистачає на все. Споживання у мене з цього модуля десь двадцять-двадцять п'ять ват іде. Зараз зайдемо на сайт виробника і більш детально подивимося модельний ряд і характеристики. Зайшли на сайт ProLineBiz точка ю а. Бачимо інформацію, що у них вже з'явився інший сайт Energy п'ять. Ці модулі джерела безперебійного живлення використовуються для комутаторів та алтів і є готові модулі для роутерів та відеонагляду. У мене ось такий модуль, його вартість дев'ятсот сорок три гривні. Струм у нього заряду на батарею стоїть два ампера. Це новіша версія. Показано, як можна підключати. Підтримка залізофосфатних елементів. Ну, це само собою зрозуміло, якщо підтримується A G M і геліві акумулятори. У них напруга однакова. Напруга вимкнення акумулятора від розряду десять і вісім вольта. Підтримує стабілізація струму, стабілізація напруги. Коефіцієнт корисної дії від акумулятора дев'яносто вісім відсотків, від мережі вісімдесят шість відсотків. У мене модуль дві тисячі двадцять третього року, що я купляв взимку, це струм один ампер. Вже бачите два ампера.
І потужність до дві тисячі вихід була чотири і тридцять п'ять ампера. Зараз потужність зменшила. Струм з розря-, заряду збільшився, але потужність зменшилась три і п'ять ампера. Тобто, зараз порахуємо, тринадцять і вісім вольт на струм чотири тридцять п'ять. Це в нас шістдесят ватт. А на даний час буде лише сорок вісім ватт. Якщо струм у нас два, але струм заряду у нас вже буде більший. Так що, якщо вам потрібен модуль на шістдесят ватт, як у мене, то шукайте старі запаси струмом один ампер. одного ампера для зарядки залізофосфатного акумулятора у мене п'ятнадцять амперний стоять, тридцять три сто сорок елементи. Повністю вистачає. Ніяких обмежень один ампера немає. Тому що цей акумулятор просто не встигає розряджатися. Модуль вже вартістю тисяча чотириста сімдесят шість гривень або тридцять шість доларів. Це в корпусі вже. На шістдесят ватт. Тут вказано шістдесят ватт, заряд акумулятора до двох ампер. Приклад розрахунку приблизний, наскільки вистачить вашого акумулятора. Є до нього додаткові кабеля в комплекті, можна окремо докупити. Вся та сама інформація. В комплекті йдуть ось такі дроти. Мережевий, ді сі і для акумулятора. Я хочу все це зробити в корпусі, щоб в мене було і акумулятор, і сам модуль були в корпусі. Не було окремо, щоб модуль і акумулятор стояли окремо, щоб все було в одному корпусі. У них, бачите, різних багато вони випускають блоків живлення. Можливо, вам якийсь більше пригодиться. Даже є поінжектор, що можна заживлювати камери віддалено. п'ятдесят ватний, шістдесят, дев'яносто. Під'єднав модуль до електронного навантаження із залізофосфатним акумулятором. До цього стояв свинцевий акумулятор, він за рік вмер. Я відразу це побачив, коли в нас знову почались вимкнення електроенергії. До цього він працював без проблем, дванадцятиамперний акумулятор.
Вимикали тоді з січня місяця чотири місяці електроенергію. Потім він просто стояв в буферному режимі, електроенергія не вимикалася. І як тільки знову почалося вимкнення, ємність його дуже сильно зменшилась, тому що стало вистачати менше, ніж дві години. Тому відразу замінив на залізофосфатний. Давайте зараз подивимося, яку ми можемо зняти тепер потужність із залізофосфатного акумулятора без мережі і з мережею. Зараз ви чуєте такий високочастотний писк. Це щось пищить, напевно, дросель. Незрозуміло точно що. Якщо хто знає, що пищить, будь ласка, в коментарях це вкажіть. Можливо, потрібно залити епоксидною смолою. Але чому виробник це не зробив, незрозуміло. Можливо, це не допоможе. Але цей писк відразу пропадає, якщо в нас є навантаження. Модуль ми просто використовувати без навантаження, відповідно, не будемо. Зараз у нас відбувається заряд акумулятора. Давайте перевіримо, яким струмом. Чи щось змінилося, коли замінили акумулятор. Обнулили кліщі. Струм заряду у нас не змінився. один нуль шість ампера. Давайте вмикаємо навантаження. Зараз від мережі чотири ампера. У нас п'ятдесят три вата. Писка вже відразу немає. Давайте подивимося, на якому етапі у нас писк з'являється. Пищить. Менше. один і п'ять ампера при навантаженні двадцять ват. Писка взагалі немає. У мене зараз тут підключений роутер, оптичний термінал, I P камера. Вони більше споживають двадцять ват, нічого не пищить. Давайте будемо збільшувати навантаження. Від мережі зараз відбувається заряд. п'ять ампер, шість з половиною, вісімдесят три вата, сім з половиною, дев'яносто шість ват, дев'яносто п'ять. Давайте хай так трошки попрацює пару, хоч секунд, чи захист працює. Ні, не спрацьовує. Давайте збільшимо навантаження. Ні, це дуже, я думаю, сильно. Давайте потроху будемо до ста збільшувати. Так, сто ват, вісім ампер. Напруга на акумуляторі зараз дванадцять і чотири вольта. І вона, бачите, ривками зменшилась.
Ще раз запускаємо. сім і шість ампера, дванадцять і п'ять вольт. Напруга зменшується, більше всього піде в захист. Тільки напруга миттєво падає, модуль вимикається, як ви бачите. Так, вимкнулося. Давайте на сім ампер. вісімдесят сім ватт зараз. Напруга у нас падає, значить теж вимкнеться. Давайте відразу поставимо шість і сім. Якщо у нас напруга просідає, значить спрацьовує захист. Давайте не, не будемо. Так, спрацював захист. Давайте шість ампер поставимо. Це сімдесят п'ять ватт. дванадцять і шість вольт. Напруга ніби не падає. Зараз хай в такому режимі попрацює і подивимось, чи буде спрацьовувати запис, коли модуль працює від зовнішньої мережі, не від акумулятора. Напруга, бачимо, коливається скачками, ніби не просідає. шістсот сорок чотири вольта, тримається стабільно. Тобто модуль сімдесят п'ять може видавати ватт. І від мережі без питань. Так, давайте тепер відключимо мережу і подивимося, чи видасть більше у нас від акумулятора. сім ампер, вісімдесят сім ватт. Напруга у нас дванадцять і п'ять вольт. Відповідно, вона просідає при такому навантаженні. Але захист поки що не спрацьовує. Давайте ще пару хвилин.
Так, напруга просіла, захист працював. Тобто сімдесят п'ять ват модуль цей може видавати. Давайте перевіримо нижню межу відключення при роботі від акумулятора. Зараз напруга тринадцять і вісім вольта і на виході у нас тринадцять і вісім. Давайте будемо зменшувати потроху і дивитися, як буде все змінюватись. Тобто напруга відразу, яка у нас з акумулятора, така й на виході. Ніяких втрат у нас немає. тринадцять і два на вході, тринадцять і два на виході. Так, дванадцять вольт. І дванадцять ми бачимо на виході. У нас зараз світиться зелений індикатор, показує, що працює від акумулятора. Заряд не відбувається. Виробник завіряє відключення при напрузі менше десять і вісім вольт. Зараз десять і вісім. Зменшуємо. Зразу відбувається відключення навантаження від акумулятора. І у нас з'явився червоний лед індикатор. Змінив свій колір. Ні, це інший світлодіодний індикатор світився. Давайте будемо збільшувати напругу і подивимося, при якій знову відновиться навантаження. тринадцять вольт на акумуляторі, тринадцять і два, тринадцять і п'ять, тринадцять і шість, тринадцять і сім, тринадцять і вісім. У нас навантаження не з'являється. Більше всього воно з'явиться, тому що воно вважає, що акумулятор розрядився і тому не подає хоча б акумулятор заряджений. Якщо ми окремо будемо зарядкою заряджати, після того, як у нас акумулятор розрядився, цей модуль не включиться. Давайте вимкнемо подачу живлення, як у нас акумулятора наче немає, і знову під'єднаємо акумулятор. Модуль активувався. Давайте подивимося при нижньому саме напрузі, чи все буде добре. Так, десять і вісім вольт. Працює. Давайте вимикаємо. І знову під'єднаємо акумулятор, який у нас практично розряджений. десять і вісім вольт. У нас модуль не вмикається. Давайте зробимо більшу напругу. Збільшимо до одинадцяти вольт. одинадцять і дев'ять. Ну, вимкнемо.
І включимо. Модуль не активується. Там, значить, більша межа. Должен бути акумулятор заряджений. дванадцять і один вольт. Вимикаємо. Модуль вмикається. Значить, нижня межа це дванадцять вольт. дванадцять вольт це акумулятор вже повністю розряджений. Далі його розряджати немає сенсу. Що свинцевий, що залізофосфатний. Це по три вольта на елемент. Зараз подивимося, до якої напруги точно заряджає. тринадцять і вісім вказано виробником. Так, заряд завершився. Напруга у нас в кінці заряду тринадцять сімдесят один вольта. тринадцять і вісім не доходить. Давайте перевіримо. Поставимо струм ще раз. Ми його обнулимо. Струм у нас зараз, як ви бачите, взагалі немає. Давайте вимкнемо. Є навіть підпис, коли вже заряд акумулятора завершився. Споживання в нас самого модуля без навантаження десять-двадцять міліампер, тридцять, в середньому двадцять-тридцять міліампер. Давайте тепер включимо мережу на сам модуль і подивимося, що буде відбуватися заряд. Так, заряд у нас відбувається сорок-п'ятдесят міліампер. Це те, що напруга трохи просіла на елементах. По факту вона вже не відбувається заряд. І напруга у нас тринадцять сімдесят один, тринадцять сімдесят два, бувало тринадцять сімдесят один будемо рахувати вольта. Тобто тринадцять і вісім, як нам виробник обіцяє, до такої напруги заряд не відбувається. Для свинцевих акумуляторів це добре, для залізофосфатних теж повністю заряд, але якщо у вас плата Б М С не може балансувати з напруги три і чотири вольта, може бути таке, що елементи будуть розбалансовані. Ця плата Б М С з цим справляється, розбалансовує немає. Зараз перевіримо по елементам. Такий в корпус його вже встановив. Отак я прикрутив плату до корпуса, щоб модуль ніде не грів наші елементи, і підняв трохи вище. І корпус зро-, взяв більший. Тепер давайте подивимося по елементам, яка напруга.
три сорок три, три сорок чотири, три сорок один і вісім, три сорок один, три сорок чотири. Тобто ці два елемента трохи з меншою напругою. Але великого розбалансу немає, відповідно балансир не активується. Ніяких проблем немає. Так що цей модуль із поставленими задачами справляється. Напруга в нього заряду тринадцять сімдесят один вольта, напруга відключення десять і вісім вольт, струм заряду один ампер.